Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати головні члени двоскладного речення. А саме згадаємо, що таке присудок, та розберемо, які є способи вираження присудка. Присудок – це головний член двоскладного речення, який означає дію, стан або ознаку предмета, названого підметом. Відповідає на питання, що робить підмет, хто або що він є, ким або чим він є, який він є. Наприклад, ніхто не оцінив поетичного таланту хлопця. Хто? Ніхто. Що зробив? Не оцінив. Одеса – рай для туристів. Одеса є що або є чим? Одеса є рай. Присудок рай. Людина багато в чому схожа на пташку. Людина якою є? Є схожою. Схожа – це присудок. За будовою присудки, як і підмети, бувають прості та складені. Простий присудок виражається особовим дієсловом. Також він може бути виражений дієсловом у складеній формі майбутнього часу або фразеологізмом. Давайте розглянемо на прикладах. Перше речення. Начебто весь світ постійно потребував уваги й роботи материних рук. Розбираємо підмет світ, світ що робив, потребував. Потребував – це особове дієслово. Третя особа однини. Минулий час, чоловічий рід. Друге речення. Жартівники жартують жарти. Хто жартівники, що роблять, жартують. Ми бачимо знову особове дієслово. Тут у нас третя особа множини, теперішній час. Третє. Ми не завжди все помічаємо. Хто ми, що робимо, помічаємо. Помічаємо знову особове дієслово. Тут в нас перша особа множини, теперішній час. Четверте речення. Сестра буде обирати лак для нігтів та губну помаду. Бачимо дієслово майбутнього часу буде обирати. Це складена форма майбутнього часу. Ми можемо сказати обиратиме. П'яте. Від завтра учні будуть відпочивати на канікулах. Учні що будуть робити? Будуть відпочивати. Тут в нас дієслово, знову ж таки, майбутнього часу, складена форма. Можна сказати, відпочиватимуть. Тому це буде простий присудок.
Шосте. Він і бровою не повів. Він підмет, що зробив, бровою не повів. Це фразеологізм, тому його повністю підкреслюємо присудком, і він буде простим. Сьоме. Весь урок учні били байдики. Хто учні, що робили, били байдики. Знову ж таки, били байдики – це фразеологізм, і це буде простий присудок. А тепер з'ясуємо, що таке складений присудок. Спочатку треба сказати, що складені присудки бувають дієслівні та іменні. Складений дієслівний присудок складається з допоміжного дієслова та інфінітива. Допоміжні дієслова можуть мати такі значення. Перше. Початок, продовження або кінець дії. Такі дієслова – починати, продовжувати, закінчувати, стати, перестати і подібні. Друге. Можуть виражати волевиявлення. Це бажання, необхідність або прагнення. Наприклад, могти, бажати, хотіти, намагатися, мусити, треба. Ще можуть бути прикметниками типу згодний, здатний, ладен, радий. Давайте розглянемо на прикладах. Перше речення. У сім місяців дитина починає повзати. Ми бачимо допоміжне дієслово, воно вказує на початок дії. Так, починає. Плюс інфінітив повзати. Тому це буде в нас складений присудок. Друге речення. За істину не треба вибачатись. Не треба вибачатись – це в нас складений дієслівний присудок. Е, значить, допоміжне дієслово вказує на необхідність, не треба, так, плюс інфінітив. Третє речення. Сам лиш народ помогти тобі зможе. Присудок помогти зможе, правильно треба було читати зможе помогти. Отже, слово зможе – це допоміжне дієслово, і воно вказує на бажання, ну і плюс інфінітив помогти. Це складений дієслівний присудок. Четверте речення. Ферзь ладен за короля померти. Ферзь, що ладен зробити? Ладен померти. Знову в нас складений дієслівний присудок, виражений допоміжним дієсловом прикметником ладен і інфінітивом померти. П'яте речення. Ми раді бачити всіх присутніх. Ми раді бачити. Підмет присудок. Отже, присудок в нас виражений допоміжним дієсловом прикметником раді і інфінітивом бачити. Отже, це в нас буде складений дієслівний присудок.
Тепер розглянемо складений іменний присудок. Отже, він складається з дієслова зв'язки та іменної частини. Дієслово зв'язка виконує граматичну функцію, указує на час, особу, спосіб. А іменна частина виконує змістову, несе в собі лексичне значення присудка. Іменна частина може бути в називному чи орудному відмінку. Давайте подивимося таблицю. Складений іменний присудок складається з дієслова зв'язки. Це дієслово бути, або в теперішньому часі це дієслово зв'язка є. Ще можуть бути такі дієслова: ставати, називатися, здаватися, робитися, вважатися, виявитися і подібні. Та іменна частина має бути. Це іменник, прикметник, займенник, числівник, дієприкметник або фразеологізм. Давайте подивимося приклади. Одеса – рай для туристів. Одеса є рай для туристів. Тобто ми маємо тут дієслово зв'язку є, але воно пропущене і на місці нього у нас є тире. Але воно існує. Так? Значить, є плюс іменник у називному відмінку. І це буде складений іменний присудок. Ще одне речення. Льотчики були молоді й веселі. Дієслово були плюс прикметники у називному відмінку. Були молоді й веселі. Новенький виявився своїм у класі. Присудок, виражений дієсловом виявився, воно тут нас слугує дієслово зв'язкою, плюс займенник своїм у орудному відмінку. Ще один приклад. Сузір'я Велика Ведмедиця за величиною вважається третім на небі. Сузір'я – це підмет, що робить? Вважається третім. Бачимо, в нас тут складений іменний присудок, да, він виражений дієсловом зв'язкою вважається і числівником у орудному відмінку. Наступний приклад. Директор здавався переконаним. У нас тут присудок виражений дієсловом здавався у значенні дієслова зв'язки і дієприкметником у орудному відмінку. І ще один приклад. За всі ці роки Василь зробився стріляним горобцем. Ми знаємо, є такий фразеологізм «стріляний горобець». Це в нас буде іменна частина, а зробився – це буде дієслово зв'язка. Отже, все це в нас буде складений іменний присудок. Давайте виконаємо кілька завдань. Перше завдання. Складений іменний присудок ужито в реченні. Варіант А. Будить спогад давня пісня, пада в трави і зника. Підмет пісня, присудки будить, пада і зника. Три прості однорідні присудки.
Не підходить. Варіант Б. Художник щоразу все мусить відкривати заново. Підмет художник, присудок мусить відкривати. Чим виражений? Допоміжне дієслово виражає необхідність, мусить, плюс інфінітив. Це складений дієслівний присудок. Не підходить. Варіант В. Цієї осені Петрик стане вже школяриком. Підмет Петрик, присудок стане школяриком. Отже, ми бачимо дієслово зв'язку стане плюс іменник в орудному відмінку школяриком. Тут в нас складений іменний присудок. Цей варіант нам підходить, але перевіряємо ще варіант Г. Катруся клювала носом весь урок. Хто Катруся, що робила, клювала носом? Це присудок клювала носом, і це в нас тут фразеологізм. А фразеологізм – це в нас простий присудок. Отже, не підходить. Друге завдання. Іменну частину складеного присудка виражено прикметником у реченні. Варіант А. У містах земля одягнена в камінь і залізо. Підмет земля, присудок одягнена, тобто є одягнена. Дієслово зв'язка є пропущено. Значить, це в нас дієслово зв'язка є плюс дієприкметник у називному відмінку. А нам потрібно прикметник. Не підходить. Варіант Б. Гомоніти з великим начальством було для мене втіхою. Що гомоніти? Що робило було втіхою. Отже, підмет гомоніти, присудок було втіхою. Ми бачимо дієслово зв'язку було плюс іменник у орудному відмінку. А нам потрібно прикметник, значить не підходить. Варіант В. У справедливих армій доля завжди прекрасна. Підмет доля, присудок є прекрасна. Дієслово зв'язка є пропущено. Отже, прекрасна – це в нас прикметник у називному відмінку. Тому цей варіант нам підходить. Перевіряємо варіант Г. Я став п'ятим серед них. Я підмет став п'ятим присудок. Отже, він складається з дієслова зв'язки став, допоміжне дієслово, плюс числівник у орудному відмінку. Не підходить. На цьому урок завершено. Дякую за увагу. На все добре.